Вас вітає Оля Авто Вінниця, як завжди, з найкращими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. До вашої уваги народний, всіма улюблений Volkswagen Touran з найкращим мотором, який найкраще продається, на нього легко ставиться газ, 1.6 MPI. Автомобіль прибув до нас з Німеччини, їхав своїм ходом. Мотор ні грама масла не взяв. Абсолютний оригінал, не битий, не фарбований, без корозії. 2004 рік. Я сумніваюся, що існує автомобіль у продажі в кращому стані, ніж даний екземпляр. Купували особисто у власника в Німеччині від першого і єдиного. Сьогодні буде детальний огляд даного автомобіля. Touran 1.6 MPI, п'ятимісний, 230 тисяч пробігу, 2004 чистий рік, дуже в збереженому стані. Не битий, не фарбований, без корозії, без технічних зауважень, без зауважень по кузову. Для таких років ми не зустрічали збереженіший стан кузова, ніж даний екземпляр. І так, розпочнемо. Так, огляд кузова по наявності дефектів. Їх немає. Корозії в слабких місцях порога, крила немає. Пороги рідні, ніяких пошкоджень по кузову немає. Резина всесезонна 2021 року. Залишок 90%. Оптика вся рідна, скло рідне. Слабкі місця корозії біля номерного знаку підсвітки немає абсолютно. Бампер без пошкоджень. Попереднього власника тварин не було. Нічого не зацарапано. Автомобіль весь в зазорах, з рідними порогами. Скло все рідне, чистий четвертий рік. Ніяких зауважень немає. Посічень по капоту, по бамперу немає. Оптика, повторюсь, рідна. Автомобіль виглядає краще, ніж заявлений пробіг. Максимально збережений для такого року. Акцентую увагу, що автомобіль 2004 року і в такому стані – це велика рідкість. Розпочнемо перевірку толщинометром. Перевірка оригінальності кузова професійним товщиноміром Profiline. По бажанню наших підписників провіряю по аркам. Кому потрібен він-код для перевірки. Для свого віку допустимий пробіг 230 тисяч. Взагалі жодного підкрасу чи зауважень по кузову.
80 і точка. Допустимі параметри. 94 і точка. Було проведено огляд товщиноміром для підтвердження стану оригінальної фарби Volkswagen Touran 2004 року. Продовжимо огляд салону та мотору. На рівні свого пробігу має експлуатаційні сліди незначні для свого віку, допустимі. Сидіння не проваляне, не затерте. Перемикач світла не затертий, не пошкоджений. Зверніть увагу на стан керма, без пошкоджень. Кондиціонер справний. Прийоми всі рідні, оригінальні. Жодна деталь кузова не знімалась. Склопідіймачі працюють. Потолок чистенький. Салон Трансформер. Цей автомобіль користується попитом завдяки своїй практичності, дуже економний в їзді. При русі з Німеччини 130 км на годину, розхід 6,9 літра бензина. 1,6 MPI, легко ставиться газ. Амортизатори справні. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Повний заводський комплект. Насос. Чистенький багажник. Полочка працює. Наголошую, автомобіль їхав своїм ходом. Більшість автомобілів приїжджають на лаветах. Даний автомобіль ні грама масла в дорозі не взяв. Мотор технічно без зауважень. Чистий збережений салон. Автомобіль виглядає краще, ніж заявлений пробіг. Це плюси того, що в автомобіля був один єдиний власник з Німеччини. Корозії вздуття на порогах немає. Корозії на низу дверей немає. Продовжимо огляд стану мотора. Помилок немає, чек не горить, ручник тримає. Коробка перемикання передач та ручник взагалі не затерті, як нові. Підлокітник так само не порваний, не затертий.
Мотор завівся з півтику, не димить, не троїть, працює тихо, рівно. Підкапотний простір, жоден болтик не кручений. Збережені всі захисні уплотнителі, плівки, слабке місце біля знаку замка капота взагалі без корозії. Абсолютніший оригінал. Всі мітки Volkswagen по кузову. Оптика рідна. Всі кріплення заводські. Є відмітки по заміні ремня ГРМ. Все чистенько, все сухенько. Компресія в нормі. Всі жидкості в нормі. Автомобіль готовий до будь-яких перевірок автоекспертів та СТО. Запрошуємо на огляд. Так, підведемо підсумки. Було проведено огляд Volkswagen Touran 1.6 MPI, 2004 рік, 230 тисяч пробігу. Кузов в максимально що збереженому стані. Мотор, технічних зауважень ніяких немає. Автомобіль їхав своїм ходом, ні грама масла не взяв, не димить, не троїть. Додатково всі наші автомобілі після приїзду в Україну перевіряються технічно на СТО, до дрібниць обслуговуються, навіть заправляємо кондиціонери, якщо є необхідність, обслуговуємо все необхідне. Тому, купуючи автомобіль у нас, ви можете бути впевненими, що ви доїдете в будь-яку точку України або Європи. Ми займаємося якісними перевіреними автомобілями від власників. Працюємо на репутацію. Можлива доставка до вашого дому. Дуже достойний варіант. Рекомендую взяти до огляду. Такий стан кузова збережений зустрічається в таких роках уже дуже рідко. Оліавто Вінниця. Купляємо особисто у власників, особисто доставляємо, перевіряємо. Займаємося більше 10 років автомобілями з Німеччини. Вибираємо найкращі достойні варіанти. Звертайтеся.